Пийте, люди, горілочку, а ви гуси воду. Горе жити на чужині то немає роду,
Горе жити на чужині то немає роду.
Є у мене родиночка й далеко від мене. Ой,
чула я через люди цурається мене. Ой, чула я через люди цурається мене.
Ой, вирву я з рози квітку, та й пущу на воду.
Пливи, пливи, з рожі квітка аж до мого роду. Пливи, пливи, з рожі квітка аж до мого роду.
Пливла, пливла з рози квітка й на воді зів'яла.
Вийшла мати воду брати, та й квітку пізнала. Вийшла з хати воду брати, та й квітку пізнала.
Квітко моя рожевая, чо на воді стала,
Доню моя,
Люба мила,
чого стара стала, доню моя, люба мила, чого стара стала. Давай ту другу ліщиноньку.
Зашуміла ліщина,
Оніка, зашуміла ліщинонька, заплакала дівчинонька,
заплакала, затужила,
заплакала, затужила,
щоб ми в парі не ходили. За ми в парі ходить будем,
а ми в парі ходить будем,
дружка
дружку любить будем.
Ну,
Ні, це ми спортили її капітально.